Сьогодні міністр оборони Рустем Умеров пояснив, про що саме йдеться, на які потреби буде йти цей британський кредит. На ці гроші буде, буде проведені закупки перехоплювачів ракет, п'яти тисяч ракет-перехоплювачів та пускових установок до них, ракет Ел Ем Ем, тобто легких багатоцільових ракет, які вже постачались Великою Британією в обмежених кількостях в двадцять другому — двадцять четвертому роках. Мета цих ракет, це ракети можуть застосовуватись по наземним, по повітряним цілям, вони низькошвидкісні і відносно дешеві. Тобто Умеров підкреслив, що це буде спрямовано на посилення української протиповітряної оборони. Що хочу сказати, друзі, ну, от стосовно цієї, цієї підтримки. Ну, по-перше, стосовно, щоб ми розуміли, що таке британська допомога. Ну, насправді це на фронті, це важливо, безумовно, це потрібно нам, але допомога нам потрібна, ну, не тільки у вигляді цих ракет Ел Ем Ем. Насправді, російські, російські окупанти запустили тільки в минулому місяці майже чотири, біля чотири тисячі дронів, ударних дронів, тобто дронів і дронів приманок для П П О, понад чотири тисячі, і ще кілька тисяч розвідувальних крил ворог використовує, можливо, там тисячу, одну-дві тисячі розвідувальних крил застосовує на фронті. А, тобто п'ять тисяч ракет Ел Ем Ем, які будуть виготовлені не скоро. Насправді це така місячна потреба, якщо на кожну, на кожен російський шахед витрачати і герберу один дрон, то в принципі це так, на місяць бойових дій. А тим не менше, хочу сказати, що хоча, на мій погляд, на мій погляд, знаєте, все ж таки варто було б отримати від Європи пряме фінансування. І саме про це і говорилось, говориться також на зустрічі. Європейські країни нам надали, тобто пряме фінансування, за як-, за рахунок якого ми самі могли робити багато речей. Ну, наприклад, перехоплювати шахеди, можливо, різними засобами, не тільки ракетами Ел Ем Ем, а, наприклад, ще й дронами. Для того, щоб перехоплювати ці шахеди, також потрібні, потрібна мережа, е, низьковисотних, е, радіолокаційних станцій, які контролюють низькі висоти. А також, ну, все це працює в комплексі, самі по собі ракети не працюють. Тому я просто хочу сказати, що в Європі, в Європі є певне бачення, вони хочуть за рахунок надання допомоги Україні також робити, мати для себе вигоду для своєї оборонної промисловості і прокачувати кредитами для нас свої потужності, спроможності своєї оборонної промисловості. Для нас ця ситуація вигідна, тому що нам вигідні інвестиції в європейську оборонну промисловість, тому я це вітаю. А такі рішення, розвиток, чим більше вони можуть виробляти, тим більше вони можуть постачати в майбутньому, тим більше вони будуть залучати фахівців і обладнання. Але, безумовно, для нас зараз ключове, ключове питання – збільшення фінансування напряму війни в Україні. Про які гроші може йти мова?